Заберіть уже хто-небудь у мене карти. А, і ще одне питання, яке мене дуже цікавить. За кого вболіває Зеленський? За Камалу чи за Трампа? Хто за кого він хоче, щоб хто виграв? Камала чи Трамп? Все-таки за Камалу. Йому здається, що Камала м, йому допоможе. Трамп игрок. А на що ж він розчитує? Що вона покладе кінець цим страхам, цим ужасам, і при ній почнеться зовсім нове життя, щасливе і безмятежне. А що він очікує від Трампа? Ну, понятно. Е, маніпуляції, да? Маніпуляції. З цими, мабуть, йому все понятно, що буде, як буде, який буде кінець. Понятно, що кінець для нас буде ужасний, те, що вони для нас придумали. Да? Е, Трамп може да- на- надати все, що хочеш. Бачите, засипати оружием і грошима. І бути дуже активним, але він дьявол, і від нього неізвісно, що ожидати. То ця положе кінець, смерть. Кінець цей для нас буде отакий, не очень хороший. Але ж, е, з однієї сторони, залишаючись в дураках, а з другої сторони, у нас є, з'являється шанс почати все спочатку. Да? Почати, почати писати з чистого листа. О, такий вибор. Але на питання, за кого він вболіває, він вболіває за Камалу. Ну, це його думка. Захиститися. Взагалі, він- О, знаєте, так дословно почитати. Очі б мої вас не бачили. Очі б мої вас не бачили. Я, я від вас хочу захиститися від самих. Да? Від самих. Ви всі проти мене. Моя б воля, я б тримався від вас як можна далі. Презріння, критика, претензії. Очі б мої вас не бачили. Але приходиться дружити.